Моє вітання з півдня України, з Херсона. Мене звати Ірина, І ви на моєму каналі Ірина Життя Буття. Життя триває. Ось це в мене хризантемка, яка в другій половині листопада починає квітувати, так гарно виглядає. Ромашечка така. Так, а тут небезпечно стояти. Я забулася. У нас вночі був, та не вночі, вдень обстріл. Ось бачите, оцей високовольтний провод. Обірвало його, і він лежить цілий день. І прямо на моєму горіхі. Я аварійку викликала ще зранку, але досі їх немає. Він так гудів, зараз вже не гуде, тому що, мабуть, вимкнули напругу. Отака історія у нас вчора була. А яка історія в мене? Веду вас до свого інжирчика. Ось тут понападав він ще. Ось ось ще падає, є плоди. Вчора я вже трошечки тут його обрізала, нарізала, а сьогодні буду вже кардинально. Що я буду робити? Бачите, в мене він такий великий, три стовбура. Ну, от який стовбур, він, як моя ладонь. Оцей. Цей поменше, і то я хочу залишити. А оцей великий, оцей стовбур, я буду зараз пиляти. Чому? От я вже почала його спилювати. Тому що в мене тут росте гранат. Гранату місця, сонця мало не вистачає. От так воно тут примостилося. Ну так, я не думала, що так може розростися інжир дуже великим таким деревом. Не сподівалася, що таке велике буде дерево. А воно велике. Он де ж. Ой, яке небо красиве. І летить у нас цілий день. Але ж своє треба робити. То я хочу спилити оцю велику, що я вам показала, деревину, залишити поки дві частини. Ну, а маківки я вже буду трошечки пізніше обрізати. Поки що сьогодні тільки розраховую на те, що я спилю одну з цих деревців, стовбурців. Оцей стовбур я буду пиляти. Ну і загущене воно. Куди ж його? Якщо воно кущем росте, то куди ще не йшло, а воно вже таке утворилося, деревина така велика. Надо її все-таки спиляти, як би не було шкода. Я таки її спиляю. І плоди ще й досі, я покажу, тут не видно, так не буде видно. Ще там висять, де-не-де залишалися. Спочатку оцю гілку обріжу, потім цю по макушкам, а потім уже основання. Ну, а тоді вже перейду, такий інструмент маю.
Гранат, он який височенний вже, 2 метри є. Гранату звільнила місце, прям якось тут аж світліше стало. Так, ну а що стосується інжира, так, він, оці гілки, вони ж сонце шукали, і вони в бік пішли, оці всі. І якось так, а тут нічого немає, і однобоке вийшло воно. Ну, я думаю, на наступний рік вирівняється цей бочок, оцей, і буде воно рівномірно. Я поки що залишу оцю гілочку, другу, оцю. Вона начебто і не заважає ніяким тут рослинам, ну хіба що на нектарин. На нектарин обріжу гілочки оці, щоб вони так на нього не зазіхали, на територію нектарина. Нехай поки що буде. Так, а тут так звільнилося місце гарненько. Оці всі гілочки, ну не всі, на всі мене не вистачить терпіння. Зрозуміло, що а деякі з цих гілочок я поріжу на живці. Ну, живці буде багато. Я думаю, що отакі теж підуть на живці. Я собі поріжу, ну, спробую, чи прийметься, чи ні, ці живці, чи коріння дасть. До речі, я можу нарізати, можливо, комусь з підписників потрібні живці сорту, я не знаю, цього синього отакого інжиру, як оці ягодки тут у мене лежать. Я можу нарізати, ну, в першу чергу, то в Херсоні живе, в мене є підписники з Херсона, то я можу вам, можемо зустрітися, і я вам передам.
Ну, а якщо хтось сильно бажає, якщо будуть в мене живці, напишіть мені, якось зв'яжемося з вами, якщо я вам зможу відправити, у нас Нова пошта працює і Укрпошта працює. Мені їх не шкода. А я знаю, що їх продають і не дешево, прямо ці такі ось живці. А я вам безкоштовно. Так що, підписники, звертайтеся. До речі, дівчата, хто ще не має такого інструменту, купуйте акумуляторний, він і не так дорого коштує. А дуже багато їх різних. Я прочитала дуже багато відгуків і позитивних, і негативних, і не дивлячись на оті негативні, я все ж таки його купила. Ну, от бачите, я за 2 хвилини спилякала таку велику деревину. Далі зараз перепиляю оце все, ці гілки.
Ось тут якраз в мене звук і пропав, тобто мікрофон розрядився. Не змогла записати із звуком, озвучую. Оце стільки живців вийшло. Я показую, що живці мусять бути з визрівшої деревини. Оця зелена, вона не визрівша, а оці темніші. От якраз такі живці потрібні для того, щоб живцювати. Товщина їх мусить бути 3, десь 2-3 сантиметри, такі товстенькі вони мусять бути. Ну, ось на пів метра десь нарізаються, а тоді можна їх ділити на живці, ще розділяти. І зберігати я буду в холодильнику. Є дуже багато різних методів. Ви можете в інтернеті ознайомитися. Ну, це я кажу для тих, хто <laughs> хоче живцювати, хто буде цими живцями розживеться, як то кажемо. Ось. Ну, а я в холодильнику буду їх тримати.
Ось так загорнула живці, вологий папір, папір, харчова, папір і харчова наверх. 4 саджанця тут у мене лежать. Отак вони будуть зберігатися в мене в холодильнику до лютого місяця. Ну що ж, будемо експериментувати, треба пробувати, що з цього вийде. І вам вдалих експериментів. Плікрантусу треба вже на зимівлю. Що я роблю? Уже деякі живці я пообрізала, ставлю на вкорінення, вони вкорінюються, і потім я їх висаджую. І на наступний рік маю кущики. В минулому році я обрізала оцей кущик,
І залишала пагони. Отак от по діаметру горщика пообрізала, а ті пагони залишила. І ця рослина в мене зимувала в прохолодному місці, пішла в ріст уже зимою, і на весну вже був кущик. Але він дуже погано ріс в цьому році. Він був жовтий, весь час якийсь хворобливий. І я вирішила його позбутися. З цим кущиком я так спробую. Я його обріжу ось по діаметру, дещо візьму ще на живцювання, а його в прохолодне місце, що буде на наступний рік. Немає вже тут рослини, все, горщик помиється і на зимівлю в приміщення. Дуже багато нарізала живців, у водичку буду ставити і збережу на зиму оцей кущик. Обов'язково досиплю трошечки сюди ґрунту такого поживного і оброблю. Полити треба його обов'язково. І ще, мабуть, ґрунт полию Байкал М, щоб його оздоровити. І буде стояти в приміщенні. А ці на живцювання. Он хорошо, цей плекрантус дуже гарно дає коріння. Мені подобається він. Коли різала, такий аромат, пахне, пахне. Нарізала ось ціле відерко. Коріння, відерка дуже багато. Все на компост. Поставила на живцювання. Нехай стоїть, багато вийшло, але ж нехай буде. Ті, що я ставила 3 тижні тому, ось тут вони вже дали коріння, я їх несу на висадку. Горщик помила, висушила, приготувала ґрунт. Зараз буду садити. Гарні корні він дає швидко, відносно. Так, є більше корінців, є менше корінців. От тим він і привабливий плекрантус, що він гарно живцюється. Взагалі-то це кімнатна рослина. Це ми вже садівники перенесли, перетаскали цю рослину в сад і тішимося. Він росте в кімнаті, зимує, як і інша кімнатна рослина. Але ж я от таким чином роблю для того, щоб таку велику рослину не заносити в садочок, в будинок, а вирощувати нову, оновлюється рослина сама по собі. І, як на мій погляд, це краще, якщо вже ту рослину в великому горщику туди-сюди тягати. І я посадила ось в горщик, висадила 8 тут саджанців, і цей горщик я поставлю в тепло. Другий горщик, то, що я вже обрізала, він ще постоїть на вулиці. У нас плюсові температури, обіцяють 12-13 градусів, то нехай ще на вулиці стоїть. Потім я його так само занесу, ну, поставлю десь прохолодніше місце.
Ну, от і все. Закінчила я роботу на сьогодні. Гарного вам вечора. До побачення. Дякую вам за перегляди. Дякую вам за вподобайки. Дуже приємно.
Щось мікрофон відключився у мене на попереднє відео, прийдеться при монтуванні озвучку додати. <laughs> Бувають такі технічні проблеми, вони бувають. Тихого вечора вам, у нас уже вечір, і тихої ночі. На все добре, до побачення.